Знімаю свій аля перший влог, та? І так зараз хвилююсь. Сьогодні в мене консультація стоматолога. Я вже готова перед виходом. Консультація стоматолога щодо видалення кореня зуба і імпланту, встановлення імпланту. Я так боюсь рвати зуби і не знаю, прошу в Бога Всесвіта, щоб зараз мені сказали, що зуб не треба рвати і щось можна ще придумати. Страшезно боюсь. Бо бачила, як в людей ну, різні реакції, там в когось пухне півлиця, хтось потім ще раз їде на операцію, бо йому не повністю видалили зуб. Коротше, для мене це настільки страшно, що аж, ну, до паніки. Плюс я алергік. Мені важко підібрати анестетик. Хочеться плакати. Так що, коротше, беру вас з собою, <laughs> своїх три підписчика. І якщо я не буду втикати, там, якщо мене не охопить повноцінно паніка, і я зможу щось знімати, то я щось знімлю. Хоча я в цьому дуже сильно сумніваюсь, але хочу отак от протестити, вперше так затестувати, аля щось познімати. Коротше, гайда. Останні новини виглядають наступним чином. Сьогодні мені нічого не видаляли. Корінь зуба на місці, мудрості теж на місці. <clears throat> Маю здати алергопроби заново, тому що я думала, що коли алергія є, то вона є, тобто вона нікуди не зникає і не може з'явитись з часом. А виявляється, не так. Треба фактично перед кожним походом в майбутньому, перед кожним походом до стоматолога мені треба буде перездавати алергопроби на анестетики. Тому повторно здаю алергопроби. І чуда не сталося, зуб треба видаляти обов'язково. Мені також порадили видалити мудрості з двох сторін. Ще діагностували мені, що цей зубчик верхній, де мені треба видаляти його <clears throat> і ставити імплант, то мене повідомили про те, що там, коли його пломбували 5 років тому, то забагато ввели забагато матеріалу, типу пломби. І цей матеріал зайшов в носову пазуху, і він там знаходиться. Тому, окрім видалення зуба, <laughs> мені ще будуть діставати цей матеріал. Потім, через місяць, я записана на консультацію по встановленню імпланта. Це вийде, я не знаю, <laughs> пів машини зараз заплачу за один зуб. Ну, коротше, якось так. Так що буду я готуватися до здачі аналізів. Там треба не пити антигістамінні і таке. І таке. Але зато класна консультація вийшла. Направду, типу, лікар все показав, відкрив повністю мою комп'ютерну томографію, бо я там робила 2 тижні тому її. Відкрив її повністю, оглянув. Закінчується пам'ять на телефоні, тут прийшов мій пес цьоматись, тому я покидаю вас <laughs> на пару секунд. Я по дорозі додому з стоматологічної зайшла в магазинчик, купила продукти. Я разом подивимося, що я купила. Тут небагато вийшло, але показую. Зараз переключу камеру. Кусочок м'язка, тоді це кефірчик, молочко. І тут є ще, ой, боже, макарошки і сирочок. Аля фета, аля фета і макарошки. Все, оце все такий набірчик продуктів на вечерю це все. Зараз вже такий пізній вечір, тому освітлення дуже погано. Швиденька вечеря, я бистренько зварила макарошки, зробила салатик, посмажила м'яско, тому що реально якась така вимотана <clears throat> за весь день. Тому так от все на швидку руку. Це чоловікові вечеря. Ми вечеряємо і лягаємо спатки. Тому всім, хто вечеряє, всім смачного, а всім, хто <laughs> лягає спатки, всім добраніч.